Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про найбільшу водойму на планеті Земля. Тихий океан по праву можна назвати найбільшим океаном нашої планети. Він займає сорок дев'ять цілих п'ять десятих відсотка поверхні Світового океану. Не випадково один із французьких учених запропонував перейменувати його у Великий океан. Хоча про існування Тихого океану людство дізналося ще в шістнадцятому столітті, його глибини, що вражають уяву, досі таять у собі безліч таємниць, які ще довго доведеться розгадувати людству. Перше ім'я Тихого океану – це Південне море. Цю назву дав у тисяча п'ятсот тринадцятому році конкістадор з Іспанії Васко Нуньєс де Бальбоа. Назва Тихий океан закріпилася після закінчення плавання Фернана Магеллана, якому вдалося в тисяча п'ятсот двадцятому році перетнути океан від Вогненної землі до Філіппін. Оскільки в цей період подорож тривала три місяці та двадцять днів, погода була ясною і спокійною, і Магеллану пощастило жодного разу не потрапити в шторм, він дав океану ім'я Тихий. Іронія долі в тому, що у тихоокеанських водах набагато частіше бувають шторми, ніж в Індійському та Атлантичному океанах. Географ із Франції Жан-Нікола Бюаш у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році запропонував перейменувати Тихий океан на Великий, як найбільший і найглибший на планеті. Проте ініціатива Бюаша не зустріла підтримки з боку громадськості та була відхилена. Тихий океан найдавніший, найбільший і найглибший на Землі. Він вміщує п'ятдесят три відсотки від обсягу води, що міститься в Світовому океані. Його середня глибина сягає три тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири метра, а максимальна глибина понад десять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири метра. Загальна площа разом із морями перевищує сто сімдесят вісім мільйонів квадратних кілометрів. Океан розтягнутий приблизно на дев'ятнадцять цілих п'ять десятих тисяч кілометрів зі сходу на захід і на п'ятнадцять цілих вісім десятих тисяч кілометрів із півночі на південь. Займає третину від поверхні нашої планети та омиває береги більше п'ятдесяти держав, найбільші з них США та Канада, Нікарагуа, Перу, Гватемала, Чилі, Китай, В'єтнам, Японія. Тихий океан включає близько двадцяти п'яти тисяч островів, що перевищує сумарне число островів всіх інших океанах.
Площа морів, проток і заток Тихого океану тридцять одна ціла шість десятих мільйона квадратних кілометрів, що становить вісімнадцять відсотків від його площі. У приполярних областях температура води Тихого океану опускається до мінус нуль цілих п'ять десятих градусів за Цельсієм, а в області екватора досягає тридцять градусів Цельсія. Водночас води Тихого океану були визнані найбільш теплими з існуючих океанів. Найбільша частина суші, що у Тихому океані, це острів Нова Гвінея, що є найбільшим островом у світі. Найглибша точка на поверхні планети Земля розташована саме в Тихому океані. Це так звана бездна Челенджера, що знаходиться в Мар'їнській западині на глибині десять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири метра нижче рівня моря, як показали виміри дві тисячі одинадцятого року. Для порівняння, нижня точка цієї прірви знаходиться далі від рівня моря, ніж найвища у світі гора Еверест. Людина лише тричі за всю світову історію спускалася в Маріанську западину. Одним із цих людей був відомий режисер Джеймс Кемерон, який створив такі фільми, як «Титанік», «Аватар» та «Термінатор». На дні Тихого океану є гори, близько десяти тисяч піків, більшість із яких згаслі вулкани. Також там розташовані імператорські гори, що простяглися на тисячу п'ятсот кілометрів. У Тихому океані налічується п'ятдесят відсотків від біомаси всього світового океану. Тут у три-чотири рази багатший і різноманітніший тваринний світ, ніж у решті океанів. Мешкає понад сто тисяч видів живих істот. Що характерно, всього п'ять відсотків жителів океану живуть на глибині понад дві тисячі метрів. У Тихому океані мешкають деякі найдавніші види риб, яких немає в інших океанах, наприклад, Йорданія та Гільбертидія. дев'яносто п'ять відсотків від усіх існуючих видів лососевих риб мешкає в тихоокеанських водах. У північній частині океану мешкає найбільший у світі двостулковий молюск тридакна, вага особин якого іноді досягає чотирьохсот кілограмів, а довжина два метри. Також тут живуть величезні мідії та устриці. В океані існує приблизно чотири тисячі видів водоростей. Деякі з них, а саме бурі водорості сімейства ламінарієвих, у південній півкулі іноді виростають у довжину до ста вісімдесяти — двохсот метрів. У Тихому океані найвищі припливи у світі, наприклад, біля берегів Кореї висота хвиль сягає дев'яти метрів. У Тихому океані внаслідок сейсмічної активності іноді відбуваються гігантські цунамі, швидкість, з якою вони перетинають поверхню океану, сягає вісімсот кілометрів за годину.
Форма океану схожа на трикутник, він звужується на північ і розширюється на південь. Тихий океан перетинає умовна лінія зміни дати, приблизно по сто вісімдесятому меридіану. Час на різні сторони цієї лінії відрізняється приблизно на добу. Наприклад, якщо на східній стороні лінії ще вівторок, то на західній у цей момент уже середа. Дно Тихого океану складається головним чином з Тихоокеанської літосферної плити, найбільшої на земній кулі. Оскільки плита рухається на північно-західну сторону приблизно на шість-десять сантиметрів щороку, розмір океану постійно трохи скорочується. У тихоокеанських водах розташований Великий бар'єрний риф завдовжки дев'ятсот кілометрів, який є найдовшою грядою коралових островів на планеті Земля. триста двадцять вісім діючих на даний час відомих наземних вулканів із п'ятисот сорока існуючих розташовуються в межах Тихоокеанського вогняного кільця. Саме в районі, де знаходиться Тихий океан, трапилося дев'яносто відсотків землетрусів у світі, зокрема вісімдесят відсотків найпотужніших із них. Тихий океан зберігає у собі тридцять-сорок відсотків газових і нафтових запасів, які є у водах Світового океану. Саме тут розташована майже третина розвіданих родовищ нафти та газу, що під водою. У південних водах Тихого океану знаходиться цвинтар космічних кораблів. Саме тут розміщуються виведені з експлуатації та затоплені космічні об'єкти. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.